І всім привіт! Сьогодні продовжуємо будувати наше село. Я за кадром трошки його побудував. Зараз швиденько пробіжусь і покажу, що саме я зробив. Вона поки що така трошки нубська. Там збудував, як бачимо, таку котельню. Тут декілька домів для цих, для звичайних торговців, а ззаді вже будуть житлові будинки. Тут ніби центр села. В дальнішому я планую зробити тут дорогу до основного центру, до основної бази. Там буде дорога до старого села, з якого селяни можуть сюди прийти. І поїхали. Так, за кадром трошки побудував, зараз покажу, як воно зараз виглядає. Тут вже починає будуватися дім для звичайних селянинів. Тут буде грядка або стайня для продажу худоби. Так, тут звичайні грядки. Тут я поки що сплю. <laughs> Так, це оця котельня. Тут буде потім багаття. Далі буде продовження села отут. І отак буде все масштабуватися. Так, за кадром трошки нарубав дерева. Такого, такого, такого. Е, так само зібрав саджанці. Е, потім ми тут побудуємо теж ліс, щоб селяни могли ходити і гуляти там. Так. Зробив трошки скла. Можливо, пізніше воно пригодиться нам для якогось куполу або щось такого. Так, скоро настає ніч, можемо піти зараз помилуватися заходом сонця. Це дуже атмосферно. Так, зараз посплю і продовжу. Так, я проснувся. Отакий світанок нас зустрічає. Е, так, я за кадром трошки посортувався. Е, тут у нас є дерево, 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 камінь. Е, так, з цього камню зараз почнемо будувати наступний будинок. Я думаю, цю сторону, де буде піч, краще забудувати камнем. Так.
Думаю, що сьогодні вони зможуть вже заїхати. Вся сім'я. Так. Так, зробимо кілька сходинок. Так, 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 тап, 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 тап. Думаю, того досить буде. Так. Відразу у нас є дверцята, можемо поставити дверцята. М-м, так, факелів нема. Факели є всередині. Добре. Зараз цю, ці сходинки заберемо. Думаю, так будуть виглядати житлові будинки нашого села. Так, і повернуся, коли вже завершу, і покажу результат. Так, я знову поспав. Е, за кадром побудував абсолютно ідентичний будиночок. Чуть-чуть вроді би ширший, здається. Ну, вони однакові. Е, так. Тут так само збудував ще одну платформу, тут буде ще один будинок, і тут буде ще один будинок. Е, це буде їхні городи. Так, так як вони селяни, то їм потрібні городи, бо вони селяни. <laughs> Е, зараз біжу на острів, на землю точніше, головну, назбираю трошки дерева і більше ресурсів і продовжу будувати. Так, я вже на місці. От так виглядає нове село здалеку, я думаю, симпатично. Так, зразу бачимо корів. Я ще не привик з новими текстурками їх бачити. Трошки м'ясо нам не завадить. Так.
Планую зрубати кілька дерев і збудувати з них ще пару будинків. Зараз пробіжу і добудую ще дорогу до старого села, щоб вони просто могли перебігти. І все було у них прекрасно. Так. Так само потрібно збудувати кілька ліжок, щоб вони мали де спати. Так. Думаю, того зараз досить буде. І зараз включусь, коли буду в себе вдома. Я в себе вдома тепер. Е, маю взяти зараз мотигу. Так, де ж вона? Десь була золота мотига. Е, з О, везіння, ефективність, незламність. Хе. Так. Беремо зразу усі. Усі, усі, усі дошки. Так. Відразу беремо сюди ножниці. Настрижемо зараз овець. І зробимо декілька ліжок. Зараз потім зберемо. Не зараз, а скоро. Хм, прикольно. Безкінечно можна збирати.
Так, біжимо на базу. Так, я навіть встиг поспати тут в селі. Збудував кілька, зробив кілька ліжок, вже встановив їх. Зараз треба все освітити гарненько і все заблокувати, щоб ті селяни не повтікали звідси. Так. Так, так, так. Збудуємо ще один сундук. Зробимо. Зробимо ще один сундук. Ми то потім все приберемо. Я його тут просто поставлю, щоб скинути ті всі ліжка, аби вони так просто тут не лежали. Так. У мене тут десь була кам'яна огорожа. Поки що тут закриваємо хід. Так, тут буде закрита зона поки що. От, це буде більш захищене місце.
Так, за кадром я почав сапати городи. У мене вже сапка майже скінчилась. Зараз. І вже буде її кінець. Отак от. Так, швиденько зробимо нову. Так, все дерево. Всі, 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 всі. Так, сюди, сюди. Е, так, робимо нову тяпку. Є. Так, наскільки я пам'ятаю, треба зробити таку компостну яму. Бочка, не, це не то. Так, але, на жаль, я її щось не бачу. Добре, будемо йти до них. Будемо строїти для них прохід, дорогу, по якій вони будуть йти. Я думаю, їм тут сподобається. Так. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Все гарненько посортуємо. Ляжемо спати. Не так і ж далеко. Так, тут має бути затишно.
Надіюсь, як я сюди приволочу всіх жителів, то, то стане набагато затишніше. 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 Так, погнали. Так, я, напевно, цей момент пропущу і вже включусь, коли добудую. От така доріжка вийшла. Зараз я покажу, нічого такого дивного в ній нема. Отак. Зараз будемо торжественно відкривати ворота для наших селюків. Зробимо такі підпорки. Ходіть, ходіть зі мною. Тут дуже багато селюків, я думаю, що їм можна позичити. І ніби все поки що. І отак пройшов сьогоднішній день. Ми збудували декілька грядок, зробили декілька будівель, провели міст до селюків, е- нарубали трошки дерева і, напевно, з наступної серії будемо засаджувати грядки. Так, а це було моє село, яке я будую. Зараз я покажу. Отак. Е, ну тоді всім па-па. До наступних зустрічей.